Далі перейдемо до мовних скандалів. Зірка «Тіней забутих предків» акторка Лариса Кадочникова відмовилася на публіці говорити українською мовою. Артистка виступала на церемонії вручення премії Національної спілки кінематографістів України імені Сергія Параджанова у будинку кіно. Промову розпочала російською. Журналіст Руслан Кошовенко попросив перейти на українську, однак акторка відмовилася і попросила поважати її.
Українською, будь ласка.
Я украинскою мовою играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке. Чуете? Вот. Будьте ласкавы, уважайте меня. Я много сделала для Украины. Я никуда не уезжала. Я здесь. Мы должны любить друг друга и понимать, Украина одна. И если мы будем враждовать и ненавидеть по ерунде друг друга, то мы погибнем.
Відео, де Кадочникова відмовляється говорити українською мовою, опублікувала письменниця Лариса Ніцой. У своєму дописі авторка звинуватила акторку у українофобії. І також Ніцой присоромила присутніх у залі, які аплодували артистці та вигукували браво, наголосивши, що позиція Лариси Кадочникової незрозуміла, особливо, особливо під час війни. Крім того, письменниця відповіла ймовірним коментаторам, що не можна виправдовувати українофобні висловлювання за літній вік, та зауважила, що людина, яка виступає на сцені із публічною промовою, є в першу чергу відповідальною громадянкою України, навіть якщо та має поважний вік. Коментарі під постом письменниці буквально вибухнули обуренням із боку користувачів. Коментатори засудили вчинок Лариси Кадочникової та наголосили, що країні та суспільству потрібна рішуча українізація. Ви також своїми думками можете ділитися за допомогою нашого номера в соціальних мережах. Цікаво почути і вашу думку з цього приводу, чию позицію підтримуєте ви.
Яке кончене, щоб в неї від московицької стоматит в роті з'являвся кожного разу.
Найсумніше це не Кадочнікова, а оплески в залі. То коли Лайма прийде співати московською, то теж будуть плескати.
Найгірші ті, що аплодують. Ось вони і є справжнє зло. Такі, як ця лауреатка, швидко здуються без підтримки. Її варто було освистати, тоді вона швиденько б мімікрувала під українку.
Бридко, огидно, уважаемый человек під час війни заставляє любить себя мовою ворога. Це принципова позиція зросійщення країни, у якій проживаєш.
Ех, немає на неї Параджанова. Він би розповів їй про українське.
Мене це зовсім не дивує. У нас і справді багато таких акторів навіть серед молодих. Нам необхідна рішуча, люта українізація.
Дуже неприємно на це дивитися. Кадочникова не розуміє, що відбувається в країні, чи навмисно провокує публіку, чи теж вважає себе голубом миру.